Всім привіт! Ми з України! Традиційно вітаю вас на YouTube-каналі Ромб і запрошую вас ознайомитися зі змінами модернізованого мототрактора «KENTAVR сто шістдесят Б» у дві тисячі двадцять другому році. Упродовж зустрічі зосередимо увагу на тих особливостях, які забезпечують зручність та надійність експлуатації цієї моделі трактора. Та, звичайно ж, розповімо про його оновлення у поточному році. Насамперед, «KENTAVR сто шістдесят Б» має міцне напіврамне компонування, передні керовані та задні ведучі колеса. Крутний момент від двигуна на ка пе пе передається через клинопасову передачу з постійним натягом пасів. Передні колеса п'ять на дванадцять, задні шість з половиною на шістнадцять. І от ми вже підійшли до першої новації. Зараз вихлопна труба виготовлена з нержавійної сталі. Вона стала досить високою, щоб відводити вихлопні гази від тракториста. Пасовий привід на цій моделі слугує одночасно і силовою передачею, і ефективним елементом захисту, запобігаючи пошкодженню двигуна та трансмісії. Потужна акумуляторна батарея ємністю шістдесят ампер-годин з вимикачем маси важільного типу забезпечує надійне живлення електричним струмом стартера. Зверніть увагу, що привід генератора вже зараз виконаний окремим пасом від маховика двигуна, а сам генератор перенесено з брудної зони за переднім колесом вперед у підкапотний простір. А ще в модернізованому варіанті на приладовій панелі встановлено комбінований цифровий індикатор, який показує напругу бортової електромережі та кількість відпрацьованих мотогодин. Далі, передня та задня колії регулюються в широких межах, а солідна для класу мототракторів вага чотириста дев'яносто кілограмів забезпечує добре щеплення коліс із ґрунтом. Кріплення до маточин виконано на шпильках. Погляньте на передні крила з гнучкими бризковиками. Тепер вони стали ще ширшими. Навісне обладнання кріпиться на причіпну скобу мотоблочного типу, безпосередньо або через адаптер. А вже зараз привід маслонасоса гідросистеми реалізовано безпосередньо від двигуна через окрему пасову передачу, а не від валу відбору потужності, як раніше. Масляний гідророзподільник в оновленому варіанті встановлений на рамці праворуч від сидіння водія й окремо від масляного насосу. Переходимо до комфорту і зручності керування. На сто шістдесят Б найпростіше та найзручніше серед мототракторів місце водія. Рульова колонка налаштовується, змінюючи кут нахилу.
В оновленому варіанті кнопка подачі звукового сигналу встановлена безпосередньо на кермі, а не на приладовій панелі, як це було раніше. Також під рукою комбінований електроперемикач на рульовій колонці. От ми дійшли до чергової зміни. Вона стосується форми важеля перемикання передач. Зараз він зміщений з-під ніг у лівий бік до кожуха пасової передачі. Також встановлено новий важіль керування стоянкового гальма автомобільного типу з храповиком і кнопкою розблокування. Та й сама педаль гальма одна, а не дві, як раніше. Важіль керування декомпресором тепер виведений на кожух рульової колонки, як у великих тракторів. Отже, як ви могли бачити, основний акцент під час поліпшення трактора у дві тисячі двадцять другому році був зроблений з турботою про клієнта та забезпечення комфорту його роботи. Тобто, модернізований «KENTAVR сто шістдесят б є кращим вибором серед мототракторів потужністю шістнадцять кінських сил. Загалом кажучи, трактори «Кентавр» виготовлені за сучасними технологіями, що забезпечують їхню надійну роботу протягом тривалого часу за умови дотримання правил експлуатації та обслуговування і заходів безпеки. Отже, ми завершуємо розгляд оновлень мототрактора «KENTAVR сто шістдесят б у дві тисячі двадцять другому році. З повним же оглядом модернізації даної машини та аналізом практичних переваг для користувача ви можете ознайомитися на YouTube-каналі «Кентавр». Також тут є можливість залишати свої питання з приводу техніки та отримати вичерпну компетентну відповідь фахівця. Якщо ж вас зацікавив мототрактор «Кентавр сто шістдесят б», або ви хочете дізнатися більше про його технічні особливості, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. А чому ж саме інтернет-магазин «Ромб» вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш ніж десятирічним досвідом він може запропонувати вам понад шістдесят тисяч товарів з оперативною доставкою у будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалуджена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою та надійної роботи техніки. Ну, звісно, будь-яка техніка, якщо її інтенсивно експлуатувати, з часом потребує ремонту. Тому на складах завжди є повні комплекти запасних частин на всі моделі тракторів «Кентавр». Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно.
Наша зустріч добігає кінця. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал та ставте пальці догори. І не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. До зустрічі у нових відео на каналі Ромб. Все буде Україна! Бувайте!